Першого жовтня уманчани відзначили День рідного міста. За доброю традицією, керівництво міста та представники Уманської громади поклали вінки та квіти до обеліску слави та пам'ятнику Великому Кобзарю Тарасу Шевченко. Адже у нашому місті жодне свято не відбувається без вшанування тих, хто ціною власного життя боровся за свободу і незалежність рідного краю. Також на центральній площі міста біля будівлі Уманської міської ради було піднято державний прапор, символ єдності народу, патріотизму та гордості за нашу батьківщину, а також прапор міста Умань, атрибут місцевого самоврядування, знак поваги до історичних традицій та гордість за рідне місто сьогодні. Вулиця Леніна та центральна площа міста переповнені. Всюди святково одягнені люди з квітами, прапорцями та кульками. На трибуні перші особи міста та області, керівники кращих підприємств, установ та організацій, а також шановані гості. Настає найурочистіша, найхвилююча мить. Центральною площею ідуть представники колективів міста – освітяни, спортсмени, медики, молодь, підприємці, виробники, трударі – усі ті, ким сьогодні пишається наше місто, хто щоденно робить неоціненний вклад в його розвиток, хто шанує історію та творить майбутнє, без кого б місто Умань не відбулось як освітньо-науковий, промисловий, культурний та історичний центр України. По завершенню урочистої ходи епіцентр свята перемістився на головну сцену міста. Свої вітання уманчанам висловили шановані гості, що традиційно прибувають з усіх усюд, з різних куточків України та з закордонних міст-побратимів, щоб розділити радість святкування з уманчанами. До мешканців міста із вітальним словом звернувся міський голова Юрій Бодров.
Дорогі уманчани, високоповажні, шановні гості нашого міста. Від всього серця щиро і сердечно вітаю всіх вас з святом днем народження славного міста Умань. Шановні друзі, уже не перший рік на центральній площі ми збираємося восени, щоб відзначити день народження нашого міста. В цей день ми подумки повертаємося до історії його. Ми згадуємо тих людей, які творили, будували, розвивали, захищали наше славне місто Умань. Це були вольові люди, це люди були, які дуже любили свою землю. І сьогодні сучасники продовжують цю добру справу. Безумовно, саме найголовніше на святі, що ми хочемо зробити, це вшанувати людей, людину працю, людину творчу, людину науковця. Ви бачили, скільки сьогодні пройшло в колонах чудових, прекрасних людей. Ми в цей день звітуємося. Ми можемо сказати, що гарно попрацювали всі разом, шановні уманчани.
Ми виконали всі ті завдання, які ставили перед нами, перед собою, ті доручення, які давались президентом, головою обласної державної адміністрації, промисловості збільшені обсяги промислового виробництва, реалізація. Сьогодні у нас тридцять мільйонів прибутку дали наші підприємства. Розвивається малий та середній бізнес. Працює освіта, медицина, культура, яка також має дуже гарні досягнення. Сьогодні, цей день, перше число, це День ветеранів. Ми вітаємо всіх славних наших ветеранів за те, що вони збудували місто, захистили під час війни, відбудували його. І саме найголовніше ми їм бажаємо здоров'я, саме найголовніше і довгих-довгих років життя. Сьогодні в колонах йшло багато навчальних закладів. Ми сьогодні гордимося, що в нашому місті біля вісімнадцяти тисяч студентів, сім тисяч учнів, біля трьох тисяч дошкільнят, а поряд з ними завжди вчителі, вихователі. Безумовно, це велика армія високоінтелектуальних людей. І напередодні Дня учителя, Дня педагога ми також вітаємо їх з цим гарним святом. Сьогодні в нашому місті в цей день проводить десятий раз фестиваль «Софіївські зорі». І ми радо вітаємо всіх учасників фестивалю. Ми дуже задоволені, що на сьогоднішнє свято до нас прибули наші гості з міст побратимів, з Польщі, з Естонії. Ми отримали вітання від інших міст, з Франції, Сполучених Штатів Америки, з Ізраїлю, з Англії. Ми щиро вдячні за повагу і за любов до нашого міста. Я бажаю всім вам здоров'я, добра, успіхів, всього самого найкращого. Святом вас! Хай живуть уманчани, хай живе Умань! Слава Україні!
Долучився до слів привітань і заступник голови Черкаської обласної державної адміністрації Василь Корнієнко.
Сьогодні самобутність міста проявляється в старанній праці, майстерності і творчій ініціативі його жителів, переконаності і вірі в незворотності державного поступу незалежної України до європейської спільноти. Переконані, що завдяки вашій щоденній наполегливій праці буде примножено економічний потенціал Умані, Черкащини, України. Сьогодні, як би складно і тяжко нам не було, які б негаразди і перешкоди не траплялися на нашому шляху, ми повинні мати мужність, терпіння і мудрість, аби з честю подолати цей непростий перехідний період.
Бажаємо уманчанам сили, стійкості і успіхів у святій справі, побудові та утвердженні української держави, єдності та загальнонаціональної солідарності. Дякуємо всім вам за звитяжну працю в ім'я нашої незалежної України і переконані, що за кілька років ми подолаємо нинішні труднощі та гідно війдемо до європейської спільноти. Шановні уманчани, нехай вас ніколи не покидає віра у краще майбутнє, Божого благословення вам у ваших справах, в ім'я розквіту нашої держави, щастя та достатку вам!
Умань – це частка неповторного краю, осяяного історичною славою, місто чудових традицій науки і культури, місто-трудівник. Його створюють, бережуть, розвивають і прославляють люди. Саме з успіхів та праці уманчан складається сила і гідність міської територіальної громади. За доброю традицією, в цей святковий день вшанували тих, хто примножує звитяжні справи своїх батьків, хто приносить славу і визнання місту, хто створює завтрашній день Умані і всієї України. Міський голова Юрій Бодров вручив відзнаки міської ради за заслуги перед містом тим уманчанам, хто самовідданою працею, активною громадською позицією зробив визначний особистий внесок у розвиток міста. Щодня до одвічного літопису Умані вписуються нові сторінки представниками великої і славної когорти уманчан, яка уособлює кращі риси нашого народу – мудрість, гідність, інтелект, високу духовність, обдарованість і працьовитість, відданість своїй справі і своєму місту.